Науковий пошук значно вплинув на мою особистість, по-перше, на впевненість, адже до того, як я виступала, наприклад, на українському етапі, я ніколи не могла подумати, що я можу так впевнено і з таким задоволенням представляти свою наукову роботу. По-друге, я навчилася, як краще оформлювати роботу, постер, презентацію. Це дало мені дуже багато, в тому числі в школі. Я підвищила собі свої академічні успіхи в школі. До того ж, це допомогло мені стати однією з лідерів учнівського самоврядування та, так сказати, вартовою академічної доброчесності в школі. Я відчуваю серйозну мотивацію працювати далі, змінювати щось, далі розвиватися і розвивати свою роботу в цій сфері. Адже для мене особисто академічна доброчесність – це один з найважливіших факторів в загалом навчанні, і це те, що є частиною майбутнього науки України і освіти України.